Наступний тур – тур «Ерудит». Правильна відповідь на одне запитання принесе вам два бали. Ви матимете три варіанти відповідей. Готові? Пірни коза – це коза, що пірнає, прісноводний птах, той, хто погано пірнає. Наступне запитання. Королевою Франції стала донька князя Ярослава Мудрого Анастасія, Анна чи Єлизавета? Запитання номер три. Як називається найглибше місце у світі? Магеланова заглибина, Мексиканська затока чи Маріанська западина?
Четверте запитання. Хто автор повісті казки «Учні Дрімагії»? Це Леся Мовчун, Марія Пар чи Марк Твен? П'яте запитання. Як називається новий екологічний рух, коли біг поєднують зі збиранням сміття? І так, це джогінг, плогінг чи футинг?
І останнє шосте запитання. Як називається найбільший острів на Землі? Австралія, Гренландія чи Мадагаскар? Ви записали всі відповіді. Сподіваюсь, вони правильні. Перевіримо. Відповіді на запитання цього туру. І так, пірни коза – це не коза, що пірнає, це прісноводний птах. Друге запитання. Королевою Франції стала донька князя Ярослава Анна. Найглибше місце у світі – це Маріанська западина. Четверте запитання. Автор повісті казки «Учні Дрімагії» Леся Мовчун. Коли люди бігають та збирають сміття і викидають його, цей рух називається плогінг. І найбільший острів на землі, звичайно, Гренландія. А ви, звичайно, молодці. Бажаю успіхів!